Давайте подивимось, що ж там всередині. Висипаємо все. Так, всередині ми маємо багато пакетів, 16. Ось такий буклет від виробника з історією. Це інструкція в перекладі українською мовою. І ось така товстезна книга інструкцій. Стікери. Починаю складати цю модель масштабом 1 до 16. До речі, справжній спортивний болід було створено ще у 1963 році інженером Зорою Аркусом Дантовим. Corvette Grand Sport стала легкою, потужною та зухвалою гоночною іконою, яка перемагала навіть найсильніших суперників на треках Nassau Speedweek. Він мав кузов зі склопластику та 6,2-літровий двигун потужністю 550 кінських сил. До речі, було виготовлено менше ніж 130 екземплярів. Що ж, у наборі ми маємо два види змінних дисків, класичні та спортивні, знімний капот, під яким ховається детально відтворений двигун V8, руль, що реально вставляється в салон, панель із циферблатами та приладами, спеціальну опору для капота, як у справжнього боліда, і безліч сріблястих та друкованих елементів. А ще маленьку металеву модельку Hot Wheels масштабом 1 до 64 та фірмову табличку. Модель можна кастомізувати, ти можеш змінювати колеса, елементи кузова та використовувати стікери. Ось така машинка у мене вийшла, Corvette Grand Sport з першої серії Mattel Brick Shop. Це була моя перша збірка і, чесно кажучи, вона виявилась не з найлегших. Багато дрібних деталей, цікавих елементів, усе треба було робити дуже акуратно. Але результат того вартий. А що думаєте ви? Чи подобаються вам такі моделі? Напишіть в коментарях.